Тетяна Фролова. Знову осінь. В житті буває все не так. А може й так, але не зовсім. Це добрий чи поганий знак? Та знову осінь, знову осінь. Ах, як любила я колись під дощ осінній сумувати, і мрії ті, що не збулись, в клубочок спогадів снувати. І на заплаканім вікні покірно в'януть хризантеми, і дощ нашиптує мені цікавий й нецікавий неми. Та не питай, чому сумна, чому тобі не розказала, як я в тій осені одна колись без тебе раювала. В житті буває все не так, а може й так, але не зовсім. Осінній дощ то добрий знак. Чого без нього варта осінь? Дивилась осінь у вікно, над жовтим листям чаклувала все те, що так було давно, в клубочок спогадів звивала.